Двохлітровий турбо і турбокомпресор. Чотирьохциліндрові, такі, я казав вже, як і дізеля, але з ними проблем ніяких нема. Ремені ГРМ, офіціальний ділер, я сам, чесно тобі скажу, був трохи да, 180 тисяч.
В ахтунге, назовемо це так. Ну, it's Volvo.
На ГРМ. На ГРМ. А даже, чекай, не 180, 240.
240, ну такого навіть я не чув.
Да. 240. 180 – це коли я вже взяв за шкірки, кажу, та ну ви прикол тянете? Вони кажуть, ні, 180 можеш спокійно їздити, взагалі навіть не заглядувати. Я кажу, да ну нахрен, на бензиновому двигуні, на дізелі ремінь лопався, були випадки на 95. На бензиновому двохлітровому чотирьохциліндровому двигуні вони дають по 240.
Тобто, купуючи такий двигун, ми розуміємо, що він майже як цепний 4,4 і буде щастя.
Да, да, значить,
А з чим треба жити, коли маєш такий двигун? Що в ньому, зокрема, класного, зокрема, ГРМ? А не так, що там поганого? Ми ж прийшли обосрати цю машину і.
дуже, дуже чутливий до палива, дуже чутливий. Малейша якась ситуація, йому буде щось не подобатися, буде кидати чеки.
Тобто на БДСМ знову не можна заїжджати.
Да, чеки, чеки, чеки. У нас з цими чеками тут ситуація. Тільки десь людина заправилась, щось не сподобалось цьому двигуну, цим форсункам, і зразу чек, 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 чек. І бувають такі ситуації, що ми з цим чеком боремось дуже довго.